4 місяці 12 команд Сум та області боролись на відкритому чемпіонаті міста з футболу 9х9. За цей час вони зіграли 96 поєдинків і розіграли медалі у вищій та першій лігах. У цю неділю у Сумах закрили чемпіонат міста з футболу 9х9. На цій половині поля «Колос» з Северинівки та «Колос» з Підліснівки закривали чемпіонат у вищій лізі. За моєю спиною ДСШ Масалітіна та Балу відкривали фінальний тур у першій. Северинівський «Колос», він у цій грі на полі грав у білих футболках. На матч проти команди з Підліснівки вона на поєдинок вийшла у синіх, виходив у статусі чемпіона міста. Це стало відомо ще тиждень тому, за тур до завершення чемпіонату. Підліснівський «Колос» у свою чергу йшов на п'ятому місці і перед початком цієї гри вже не мав шанси завершити сезон на четвертому, проте не міг і впасти нижче. Тож у грі, яка не мала турнірного значення, команда Северинівки завершила сезон перемогою, забивши одноклубникам 10 голів і пропустивши двічі. Наставник Северинівського «Колоса» Андрій Черток учора на цьому стадіоні перебував на тренерській лаві у матчі чемпіонату області. Цього разу у поєдинку чемпіонату міста виходив на поле.
Є можливість трохи ще там пограти з хлопцями і, ну, коли є можливість, то виходжу. В гарному настрої підійшли вже в ранзі чемпіонату, підійшли до гри, тому, в принципі, як таких завдань не було, зіграли в своє задоволення, виграли, тим паче все добре.
Капітан команди з Підліснівки Максим Бутов говорить, результатом гри незадоволений.
Поразка була дуже колосальна. Турнір добрий, все на вищому рівні. Будемо тренуватися, все попереду.
У інших матчах вищої ліги ФК «Олександрія» з Кровного з рахунком 6-3 перемогла команду «Валедіанс» з Сум. Сумська команда «Автобро» в один м'яч перемогла Краснопільський «Явір» 2-1. Таким чином, із 43 очками чемпіонат міста Суми серед команд вищої ліги виграв Северинівський «Колос». «Явір» з Краснопілля закрив сезон срібними медалями. «Автобро» дебютував в чемпіонаті з бронзою. Нижче у турнірній таблиці вищої ліги розташувались команди ФК «Олександрія», «Колос Підліснівка» та «Валедіанс». У стартовому матчі фінального туру у першій лізі команді Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи імені Масалітіна, вони поєдинок грали у червоній формі. Аби завершити сезон на першому місці, потрібно було здобути перемогу над футбольним клубом «Балу». І це сьогодні їм вдалося. Червоні ворота білих сьогодні забили 4 м'ячі. Суперник на це відповів голом престижу. 4-1 на користь команди ДЮСШ імені Масалітіна, яка здобула золото першої ліги.
Цікава гра була, багато моментів, потрібно ж реалізувати, правильно.
Я задоволений своїми молодими гравцями. В принципі, ми для них це і робили, щоб наші молоді гравці до чогось стремились, займалися.
Ну а взагалі чемпіонат пройшов, я скажу, дуже добре. Цей нелегкий для країни час все-таки дають нам змогу. І що можу сказати? Слава Україні, дякую нашим захисникам.
Цієї неділі перша ліга завершилась двома матчами. Сумська «Вальхала» з рахунком 3-6 програла Граному, а лікарський «Натон» обіграв Деметру з рахунком 6-2. Золото першої ліги виграла команда ДЮСШ імені Масалітіна з Миколаївки. Другими фінішували футболісти Граному. Медальну трійку замкнула команда «Лікарський Натон». Нижче у підсумковій турнірній таблиці розташувались Балу, Вальхала та Деметра. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.